Уявіть собі величезне місто під назвою мікросхема, де замість машин дорогами бігають маленькі енергійні частинки електрони. Серед них живе наш герой на ім'я Діо. Він не просто мешканець, він дуже важливий контролер руху. Діод – це напівпровідниковий прилад, який ми називаємо діодом. Його головна суперсила полягає в тому, що він працює як односторонній клапан для електрики. Поки інші деталі просто передають енергію, Діо уважно стежить, куди саме вона прямує. Як же Діо це робить? Всередині нього зустрічаються два особливі матеріали. Один любить електрони, а інший має для них вільні місця. Коли маленький електрон на ім'я Елек біжить у правильному напрямку, Діо радо відчиняє перед ним двері, і струм тече вільно. Але варто Елеку розвернутися і спробувати пробігти назад, як Діо миттєво стає непохитною стіною. Це називається прямим та зворотним зміщенням. Завдяки цій впертості Діо захищає складні прилади від поломок, якщо батарейку вставили не тим боком. Без таких помічників, як Діо, наш сучасний світ був би неможливим. Вони працюють у зарядках ваших смартфонів, перетворюючи дикий змінний струм з розетки на слухняний постійний струм. А ще існують особливі друзі Діо – світлодіоди. Вони не лише керують струмом, а й починають яскраво світитися, коли він проходить крізь них. Саме вони підсвічують екрани телевізорів та створюють вогники на святкових гірляндах. Діо – це крихітний герой, який тримає весь електричний хаос під повним контролем.